Привіт усім! Мене звати Поліна, і я стою за кермом великого учнівського корабля, який має назву Курінь імені Івана Виговського. Але сьогодні мова йде не про мене, а про нашого патрона, на честь якого названа наша організація. Іван Виговський – гетьман війська Запорізького, український військовий. Хто він? По-перше, довгий час Іван Виговський був правою рукою славетного Богдана Хмельницького. Який можемо зробити висновок? Він відповідальний. По-друге, коли Хмельницький захворів, а його син Юрій був ще занадто молодий і недосвідчений, то обов'язки гетьмана взяв на себе Виговський. Який можемо зробити висновок? Йому довіряли. По-третє, сам Іван Виговський брав участь у розробці історичних угод Зборівської, Білоцерківської, Переяславської. Який можемо зробити висновок? Він був людиною освіченою. По-четверте, Іван Виговський виграв Конотопську битву, під час якої козаки разом із союзниками вщент розгромили стотисячну орду московитів. Тобто він був талановитим полководцем. Він відстоював природне право України на самостійний вибір подальшого шляху свого розвитку. Підсумуючи сказане, можемо зробити висновок, що Іван Виговський – це інтелектуал, дипломат, талановитий стратег, воїн, абсолютно європейська людина, гетьман війська Запорізького. Хто, як не він, може бути прикладом для молодого покоління?